Рак молодшає. За останні роки онкологічне захворювання, що вражає молочну залозу, виявляють навіть у 18-річних дівчат.
Якщо років 10 назад це був казуїстичний випадок, то зараз це вже, ну, не можна сказати, що це вже постійно, але да, все одно це дивує таке, але вже вони є. Тому ми говоримо, з 18-літнього віку вже повинна проходити жінка, якщо от вона прийшла до гінеколога, вона вже повинна проходити і огляд і молочних залоз. От, хоча б раз на рік.
Рак молочної залози на першому місці як в усьому світі, так і в Україні, і на Полтавщині. Недуга найбільше вражає та призводить до смерті жінок від 55 до 70 років, з трохи меншим відставанням працездатний вік 35-50.
На профілактичних оглядах виявляється, на жаль, процентів 10-15. Ну, це так від сили. В основному це по самозверненню. От це зараз основна проблема. На жаль, ця система профілактичних оглядів і та кількість, що я сказав, всього-навсього 10%, по ідеї би по повному аспекту, то це мала би бути виявленість до 90% перших стадій захворювання.
Медики під час бесіди в університеті економіки і торгівлі наголошують молоді й на іншому. Рак грудей нині кваліфікують як хронічне захворювання, а це значить, що ним під силу управляти.
Молочна залоза, вона є гормональним індикатором гормонального здоров'я жінки. А гормональне здоров'я жінки в першу чергу залежить дуже від багатьох факторів, в тому числі від наявності якихось хронічних запальних процесів.
Саме вони разом з інфекціями, що передаються статевим шляхом, все більше вражають дівчат. Хоча на противагу цьому, говорить головний акушер Людмила Іванова, кількість медичних абортів серед неповнолітніх зменшується. Відзначають лікарі активну роботу дитячих гінекологів та фахівців клінік, дружніх до молоді. А ось батьки зараз не завжди готові говорити з дітьми про доросле життя.
В зв'язку із раннім початком статевого життя наших дівчаток, в більшості на сьогоднішній день це саме в 14-15 років, так збільшується ріст захворювань саме запального генезу. Тому моя думка, наприклад, що дійсно ми повинні робити різноманітні форми роботи загальноосвітні, профілактичні, так, стосовно, скажімо, даного напрямку. І тут роль в першу чергу провідна як медиків, так і педагогічних працівників. Але, ви знаєте, все-таки буду говорити, провідна роль, мені здається, це роль саме сім'ї.
До речі, медики розвінчують стереотип про те, що рак молочної залози загрожує виключно жінкам. На 16 тисяч захворювань прекрасної статі припадає 170 випадків онкології цього органу у чоловіків.